Шановні депутати, відповідно до реєстрації зареєструвалися вісімнадцять депутатів і міський голова. Таким чином маємо кворум для початку роботи. Тому засідання шістдесят восьмої сесії Пустомитівської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується відкритим. Шановні колеги, відповідно до черговості сьогодні лічильниками є пропозиція доручити бути Гвоздюку Ростиславу Миколайовичу і Новенку Володимиру Євстафійовичу. Чи немає зауважень? Немає. Сьогодні ви бачите перед собою проект порядку денного, який стосується питань позачергового характеру, основна частина яких пов'язана з розглядом питань, які виникли по допомозі нашим військовим, по нашій медицині, а також по водоканалу, а також ряд супутніх інших питань. Чи є в когось зауваження чи пропозиції до порядку денного?
Немає.
Якщо немає, хто за затвердження порядку денного в складі трьох питань, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Порядок денний затверджено. Отож, розпочинаємо розгляд питань, і до слова для представлення питань надається слово голові бюджетної комісії Гоменку Володимиру Євстафійовичу. І розпочинаємо з питання про внесення змін до бюджету міської ради.
Нема сьогодні трансляції?
Ні, є, звичайно. Є, є, є. Мікрофону, мікрофону немає.
Що? Ага, то навіть і трибуну куточок поставили. Ну що, добре. Всі питання розглянуті на бюджетній комісії. В принципі, по всіх пунктах питання підтримані. І пропонується перше про внесення змін до бюджету Пустомитівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Ростислав, сюди по чи?
Ні. Ви просто скажіть, куди що та і все.
Ну, добре. Ні, ну, я не знаю, що питати. До нас звернулися з листами три військові частини. Військова частина А сорок сім двадцять два, А нуль дев'ять дев'яносто вісім і А сорок п'ять вісімдесят п'ять з просьбою надати допомогу при придбанні квадрокоптерів. На комісії розглянуто і є пропозиція підтримати, виділити кошти військовій частині А сорок сім двадцять два квадрокоптер Mavic три Т загальну суму сто шістдесят сім тисяч, військовій частині нуль дев'ять дев'яносто вісім сто шістдесят сім тисяч, сто шістдесят сім тисяч для придбання Mavic також три Т і військовій частині А сорок п'ять вісімдесят п'ять два Мавіка на загальну суму триста тридцять чотири тисячі і загальною сумою шістсот шістдесят вісім тисяч. Є пропозиція підтримати і проголосувати. По пунктах будемо йти, бо не будемо питання одне. Чи, чи все зачитувати, я не знаю.
Та це разом, напевно, так.
Чи все разом, все, ну,
Є, є напрацювання бюджетної комісії просто.
я тоді зачитаю, а тоді все скопом проголосую. Нема питань. Я підтримую. Також. Е, в, так, зміни в програмі. Медики, медицина звернулися до нас про перекидку коштів з економлених енергоносіїв на придбання медикаментів. Це сума п'ятсот тисяч. Далі. Відшкодування тарифів за третій квартал двадцять четвертого року водоканал чотириста шістдесят тисяч двісті гривень. І звернулася міська рада про е, виділення, про перекидку коштів по різних К В, е, по, е, також є зекономлені кошти, де не використані, і е, пропозиції по використанню їх до кінця року з найбільшою ефективністю. То перед вами є, ви маєте всі розписані по К В і по е, Звідки знімається, звідки додається. Я не знаю, є потреба прочитати, чи, чи у вас є, чи ви бачите перед собою.
Нема. Читали проєкт, ми знайомі.
Знайомі. Добре. Друге, зміни в межах виділення асигнувань по освіті, аналогічна система по всіх, по всій освіті, по дошкільній, по основній освіті, по дошкільній, по як там ще є одна? Позашкільна освіта, також є перекидки з одних статей на другі, щоб ефективно використати кошти до кінця року. По деяких статтях вони не використовуються або зекономлені, або є потреба покрити другу статтю, оскільки є лікарняні. І також робляться відповідні перекидки. Всі перед вами той список є, я думаю, кожен може ознайомитися, якщо є питання, будете задавати. І відділ культури звернувся також до нас з перекидками коштів, є статті зекономлені і є для більш ефективного використання пропозиції по їх перекидці. І також звернувся до нас первинка наша, також про перекидку коштів на медикаменти і на енергоносії. Зекономлені. Є запитання?
Чи потрібно щось додатково прокоментувати по цих питаннях?
Ні, просто я перепрошую, хотів сказати, там маленький на шістсот тисяч, ми перекидаємо п'ятсот.
Е, Є пропозиція збільшити до...
А, все менше.
Там на загальну суму шістсот шістдесят вісім тисяч.
Добре, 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 ні, бо про проєкти менше.
п'ятсот. Ні, ні, я розумію. На один маю, бо була пропозиція один, але потім все-таки вирішили, оскільки та військова частина там, де наші служать хлопці, і вона ще ні разу не зверталася, дати все-таки туди два мавіка.
Все зрозуміло, я було порушення.
Чи є інші запитання? Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення номер один, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Переходимо до е, питання два.
Друге питання. Ви всі знаєте, що оскільки в нас є е, е, програма цільове фінансування, програма на цільове фінансування, і потрібно кожен і потребує зміни до галузевих соціально-економічних програм. Потребуються зміни цільових галузевих соціально-економічних програм. Відповідно по тих всіх коштах, які тут є розписані, вони відповідні зміни відбудуться. Ну, читати їх не потрібно, я думаю, що всі знають, як, як то робиться. Це стандартна процедура.
Чи є в когось зауваження, запитання? Якщо немає, хто за проект рішення номер два, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Переходимо до питання номер три.
І ви, ви знаєте, що в програму соціально-економічного розвитку входять е, місцеві цільові галузеві соціально-економічні програми, потребує та зміна загальна, загальна програма, і також ті зміни Нову програму, ті зміни в програму соціально-економічного розвитку цілої громади на двадцять четвертий рік. Просьба підтримати і проголосувати.
Чи є в когось запитання з цього приводу? Якщо немає, по питанню номер три, хто за, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти?
Одноголосно.
Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую, Володимир Євстафійович, за коментарі. Таким чином ми вичерпали порядок денний засідання сесії, тому засідання шістдесят восьмої сесії Пустомитівської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується закритим.